Вітаю закоханих у культуру та стиль слухачів. У студії Юлія Дячук, а в ефірі подкаст «Стиль опору» про моду, яка говорить, про стиль, що проростає з ідентичності. Я бачу тіла, які говорять, шкіра як простір, де залишаються не шрами, а свідомі знаки. У транспорті піксельне тату на передпліччі, лінії, що нагадують мапу зниклого лісу. У черзі за кавою чорні букви «Маріуполь» на зап'ясті, поруч із родимкою. Хтось набив координати місця, де вперше почув слово «обстріл», хтось дату, після якої усе поділилося на «до» і «після». У переході метро жінка тримає за руку дитину, а на її ключиці напис «Жити значить чинити опір». Маленькі літери рівно виведені вздовж кістки, як рядок з маніфесту. І це не естетика болю, це пам'ять, яку неможливо зняти. Татуювання стало не прикрасою, а жестом, підписом під вибором. Коли немає слів, лишається лінія. Вона нічого не пояснює, але все повідомляє. Вона завжди поруч, із тобою. Чоловіки на фронті вибивають на шкірі тризуби, контури України, обличчя побратимів, що не повернулись. Хтось шеврон, хтось знак з позивним, хтось просто слово «воля». Це не героїзація, це спосіб тримати поруч тих, хто завжди буде всередині і водночас ззовні, видимими. Жінки обирають іншу мову, тонку, часто естетизовану, але не менш влучну. Маки, які розцвітають над серцем, вишиті орнаменти в татуювальному чорному, написи «буду», «несу», «не здамся», на шиї, на ребрах, на гомілках, там, де болить не одразу, але точно. Іноді це імена дітей, міст, загиблих, іноді просто крапка. Ставити її означає «я вціліла». Ця нова візуальна мова не про модний тренд, це мода як пам'ять, мода як спосіб говорити через тіло. І коли фешн-бренди беруть цей код, вони теж обирають сторону. У колекціях з'являються принти з імітацією тату, трикотаж із фразами у стилі «вибито на шкірі», прикраси, які повторюють контури бойових знаків або координат. Це вже не про зовнішнє, це про глибину, яка просвічується крізь стиль. Татуювання у час війни – це стиль опору, втілений в образ, який не зітреться з часом. Це спосіб бути тілом, яке не мовчить.
Колись татуювання в українській культурі мали зовсім іншу функцію. Вони не були мистецтвом, стилем чи особистим висловлюванням. Навпаки, ставали знаком осуду, тавруванням, засудженим випалювали мітки на тілі, дезертирам знаки ганьби. Татуювання асоціювалися з приналежністю до злочинного світу, з тілесними приниженнями. Ці уявлення довго трималися у свідомості ще до кінця двадцятого століття. В українських родинах часто казали «не псуй себе малюнками, ти ж дівчина» або «це для в'язнів». Тіло мало залишатися чистим, як знак моральної цілісності. Але, якщо подивитися глибше у фольклор, у традиції воїнства можна знайти інші забуті смисли. У козацькій культурі татуювання було не лише можливим, а навіть символічно виправданим. Деякі історики і етнографи згадують про символічні мітки, які робили козаки на руках, грудях, шиї. Це були тризуби, хрести, зображення меча або коня. Це були маркери незалежності, гідності, служіння, щось між обітницею та власним оберегом. Звісно, жодної масовості в цьому не було, але принцип мітити тіло знаком, який не зітреться, вже тоді мав сакральну вагу. Сьогодні ми спостерігаємо нову хвилю татуювальної культури в Україні. І це не просто про естетику чи індивідуальний стиль. Це форма колективної пам'яті, нова візуальна мова війни, травми, спротиву, вдячності або болю. Татуювання стало не стільки прикрашанням тіла, скільки тілесною хронікою. Цей процес природно відбився і в моді. Колекції з принтами, стилізованими під татуювання, з'являються у дизайні сучасних українських брендів. Імітація шкіри з наколотими словами, візерунками, географічними координатами вже не декоративна, а семантична. Кожен принт – це історія. Тимчасові тату як елемент образу теж стали популярними, у тому числі серед дівчат, які не готові до постійного татуювання, але хочуть носити знак «Я з Україною», «Воля» або «Незламне». Це модна назва, жест присутності. Кампанії брендів змінили фокус від естетики до змісту. Деякі київські та львівські марки створюють проекти у співпраці з військовими, волонтерками, родинами загиблих, щоб втілити у текстиль ті тату, які вже існують на шкірі, на футболках, не орнамент, а репліка справжнього тіла, не фраза, а тінь досвіду. У цьому контексті татуювання перестає бути просто візуальним елементом, воно стає носієм історії, протесту, віри, болю. Воно не декорує тіло, воно говорить мовою, яку не заглушити. І коли мода бере цей символ, вона не просто стилізує його, вона виводить його на подіум, у стріт-стайл, у маніфестацію. Через крій, принт, шрифт, через відкрите плече чи деталь на спині ми бачимо не лише стиль, а епоху. У тілі пам'ять, у пам'яті голос, а в голосі модна мова, яка вже не боїться бути болючою.
Татуювання – це не просто слід на тілі. Це перш за все намір. Коли бачиш на жіночій руці тонкий рядок літер, витатуюваних вздовж вени, не хочеться питати про значення, хочеться затамувати подих. Такі написи не для демонстрації, вони для пам'яті. Вони мовчать, але говорять голосніше за будь-який слоган. Татуювання, зроблені у час війни, рідко бувають випадковими. Це слова, які не змогли втримати всередині, імена, які не хотіли втратити, символи, які тримають. Жити значить чинити опір. Воля, Київ, маки, тризуби, координати рідного дому. Тіло перетворюється на карту, на документ, на візуальний архів. Якщо мода – це спосіб розповісти про себе, то татуювання – це спосіб закріпити цю історію в собі. Ми всі носимо шрами, не обов'язково помітні, не обов'язково фізичні. Татуювання – це коли шрам стає візерунком, коли прожите залишається не як тягар, а як сила. У моді ця межа між тілом і тканиною зникла. Виріз на плечі, короткий рукав, сітка тепер працюють не як прикраса, а як голос. І навіть якщо знаку на тілі немає, ця мова спільна, бо стиль опору – це не завжди яскравий крій. Іноді це лінія вздовж кістки, маленьке слово над серцем, а іноді просто погляд, що зчитує ці знаки без слів.
Мріяли летіти, собі крила малювали, наче діти, так тягнулися до неба і до світла, але так боялись пасти з тої висоти. Розправ крила, моя голубко, і лети, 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 лети за мною. Розправ крила, моя голубко, мої сльози то не є журба, лише любов. Ми вільні, як вітер у безкрайнім полі, вільні, як ті птахи у небі, Боже, вільно. Кохаємо так, ніби вже не буде більше завтра. А ми вільні, як хвилі у Чорному морі, вільні, як по весні лани широкі, сильні. Наша віра відтепер навік незламна. Тримай мене за руку, я слабким не був ніколи і не буду. Твоє серце дає віру у майбутнє, ти мене навчила жити і літати знов. Розправ крила, моя голубко, і лети, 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 лети за мною. Розправ крила, моя голубко, мої сльози то не є журба, лише любов. Ми вільні, як вітер у безкрайнім полі, вільні, як ті птахи у небі, Боже, Кохаємо так, ніби вже не буде більше завтра. А ми вільні, як хвилі у чорному морі, вільні, як по весні лани широкі, сильні. Наша віра відтепер навік незламна. Вір, ми подолаємо цю темряву разом. Я зігріватиму тебе своїм теплом у вільнім небі над полями. Знай, моя голубко, хай ця смута за вікном, від ворогів вкриватиму своїм крилом. Тримай за руку, віра з нами. Ми вільні, як вітер у безкрайнім полі, вільні, як ті птахи у небі, Боже, вільно. Кохаємо так, ніби вже не буде більше завтра. А ми вільні, як хвилі у чорному морі, вільні, як по весні лани широкі, сильні. Наша віра відтепер навік незламна.
Це був подкаст «Стиль опору». Епізод про тіло, яке не боїться пам'ятати. Татуювання не про моду, воно про те, що модою стало не мовчати.